Своїми ласками і щедротами і духовний будинок даруватиме на небесах. Амінь. А зараз я, оскільки я вже багато зайняв часу, я хочу ще запросити до слова деяких людей, які практично всі ви мені дорогі і любі серцю, всі, хто поприходили сьогодні, всі, хто жертвували своїм часом. Але найперше хочу дати слово сьогодні митрофорному протоієрею, доктору богословських наук, отцю Василю Вепруку, який є засновником богословського факультету при Чернівецькому університеті Юрія Федьковича, який і зараз провадить велику наукову працю, видає так само книги, трудиться, служить, працює. І отець Василь – це перший, хто прочитав мою книгу, і він вважається рецензентом. Тобто це той, хто має прочитати книгу, дати свою критику, дати свої зауваження. І хочу сказати, що ті зауваження, які давав мені отець Василь, їх не так було багато, але всі вони були доречними, і я вдячний вам, отче Василю. І тому прошу вас сказати декілька слів для наших парафіян. Я думаю, що їм приємно буде, бо багато, більшість, я думаю, що наших парафіян не знають вас, не знайомі з вами, а можливо хтось і знайомий.
Слава Ісусу Христу! Дорогий отець настоятель, дорогий отець дякон, дорогі парафіяни. Для мене велика честь сьогодні побувати в вашому храмі, послухати, як отець проводить недільну школу, і сьогодні презентувати цю книжечку, яку я мав честь прочитати і дати рецензію на цю книжку. Я хочу сказати, що отець ваш настоятель є знакова людина, тому що трудиться не тільки як пастир на цій парафії славній, але і займається видавництвом, і багато пише. Можна сказати, що він є духовний письменник, тому що ці книжечки, які тільки що він розказував вам, це є великий його труд. І, звичайно, що не менший труд – це є великий уже проповідницький матеріал, який отець через проповідь Через Слово Боже проповідував вам у церкві, і як він засвідчує, що записували ці проповіді, і таким чином цей великий досвід духовний, духовного проповідництва вже виданий в цій книжечці. Я дуже з таким захопленням читав цю книжечку і хочу сказати, що отець справився, можна сказати, на відмінно з своєю працею. Як уже він презентував про структуру цієї книжки, вам розказував. Ось, і я хочу сказати, що я звертав саме основну увагу на догматичний аспект проповідів, на підбір Святого Писання стосовно розкриття тої чи іншої теми в проповіді. І отець правильно і підбирав Святе Писання, розкривав правильно в історичному аспекті ці теми. Якщо ця проповідь стосувалась там дванадесятих праздників чи іншої тематики, то все правильно зроблено. І багато таких життєвих прикладів, які є доречні, звичайно, дуже є повчальні, це теж тут є у цих проповідях. Так що я рекомендую вам придбати цю книжечку, читати її і вникати у це Слово Боже, яке викладено у цих проповідях. Я дуже дякую вам, отець, за ваші труди. І я вас вже раніше запрошував, і зараз хочу перед всіма вашими парафіянами запросити як до своєї такої колегії наукової, тому що я зараз пишу історію факультету, мені доручили написати, а затим я буду братись писати історію церкви. І хочу як людину перспективну, як людину ідейну, як людину духовну, як людину глибоко віруючу запросити до такої співпраці, щоб ми спільно зробили те, що, казалось би, неможливо, але ми це зробимо можливим. І будемо, я думаю, що з Божою поміччю, з благословення владики і з благословення високого духовного начальства, а саме, якщо буде благословення Боже на це, що ми справимось із своїм великим завданням. Слава і честь вам, отець, за це.
Дякую, я тут вам підписав.
Так, щиро вам дякую. Дякую. Вам по праву належить. Спаси, Господи, дякую. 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 Знаєте, я згадав сьогодні про те, що у 96-му році мене висвятили в сан священника, і я вдячний Богові, вдячний долі за те, що звела мене із отцем Володимиром, тому що я не був практично ні одного дня, ні одної неділі без Божественної літургії. Відразу вже я був посланий на сотрудничество до отця Володимира. А отець Володимир — це є практик. Ви знаєте, дуже багато є моментів, чого вчать нас у духовних школах, але практика часто є понад усе. І от ту добру практику за таку холодну зиму з 96 на 97-й, коли я співслужив разом з отцем Володимиром, мені прийшлося пройти. І не тільки мені, але з отцем Володимиром, я би сказав, що вже така є ціла плеяда священників, більше 20 священників, які пройшли практику священичого служіння перед тим, як назначено їх настоятелями на ті чи інші парафії. Тому я вдячний отцю Володимиру, декану Отинійському, і сьогодні запросив отця на проповідь. Я знаю, що я не годен перевершити отця в проповідництві, тому що серед нашого деканату немає такого проповідника, який би міг перевершити отця Володимира. Але саме перші такі практичні настанови в священичому служінні і в проповідництві здебільшого я отримав від нього. Тому прошу, отець.
Слава Ісусу Христу! Так мене розхвалили, що вже аж не знаю, що казати. Ну, перш за все, радий бути з вами. І хочу привітання своє таке, побажання почати з слів Святого Письма, Євангелія від Йоанна, яке казав отець. Каже, якби все те записав, що проповідував Христос, то цілий світ не вмістив би написаних книг. І ось ми тут думаємо собі, скільки ж навчав Христос? Скільки Христос повчив, а записано то Біблія, книга. І так само, напевно, і кожен священник. Скільки наук, скільки слів говориться. Хіба би можна це все за ціле життя зібрати і написати? Неможливо. Скільки би це за роки священник проповідує, а тим більше, так як отець Миколай, він веде ці школи і так далі. Скільки слів, ну, а книжечка лише одна, знаєте. І тому, напевно, це, що зібрано в книзі, Це все те, що є найважливіше. Так як і Святе Письмо. Воно що? Зібране все те, що нам потрібно для спасіння. Скільки треба людині? Бо дуже ми часто кажемо, чуємо, кажуть, там того не написано, а там того немає. Все написати неможливо. Те, що навчаєш, говориш і так далі. Ну і, напевно, тут зібрано саме то сокровенне, основне, суть сама отого того слова, котре лине із уст священника. Ну і з практики хочемо сказати, ділилися ми з отцем, кажемо, часом проповідуєш, от готуєшся до проповіді, так? Хочеш щось сказати. Говориш, говориш, а тут раз і прийшло таке зовсім інше, що й за те не думав. Знаєте? І от коли, ну, отець служить в одній церкві, а я три проповіді кожної неділі кажу. І от слухають мені і кажуть: «Слухайте, ви в тій церкві інакше казали, а в тій інакше. Ну, але проповідь я ту саму кажу. Але як вже я третю проповідь кажу, то я ще можу наполовину змінити вже ту, що я говорив першу». Розумієте, воно неможливо, знаєте, в якісь рамки зайти, тому що це є Слово Боже. Це натхнення Духа Святого. І тому я радий, що доля мене так пов'язала, знаєте, з тим священником. Він прийшов такий молоденький, знаєте, ну, студент. От. Але вичітко він виріс мужа, такого благочестивого, прекрасного. І я радий, що в мене в деканаті, знаєте, є такий священник. Я пригадую 90-ті роки, знаєте, я кого тут хотів дати священника, аби я мав спокій з цим Коршевом. Знаєте, тут такі були неурядиці. І я думаю, це, знаєте, мене весь час будуть шарпати, треба буде сюди їхати. Ну, і того, думаю, кого би це дати так, щоб я тут мав спокій? Ну, дали отця Николу, чистий спокій маємо, сюди їхати не треба. <laughs> Так що я радий, що є такий священник. Я думаю, що недаремно він трудиться, але і я радий, що, знаєте, хочу сказати вам, що такої громади і такої православної дійсно в мене в деканаті немає Коршів. То дійсно відчуваєш, що той дух, знаєте, це виросло ціле покоління, можна сказати, за ці 20 з чимось років. Це все нове, нове покоління виросло. Я бачу буквально пару тижнів до церкви приїжджав, коли якось заміняв, то практично нове покоління прийшло. Знаєте, хто мав тоді 20 років, нині вже 40 до 50.
І тому, значить, це є заслуга сіяння, значить, Отця. От, Отець сіє, а Бог ростить. От. Ми що робимо, священники? Сіємо, так? А зрощує хто? Господь. І тому, Отець, ви трудилися, сіяли, висловили це для пам'ятки майбутнім поколінням, бо ця книга, це є найкраще, що зберігає. Бо кажуть, тепер сучасні носії, якісь флешки, все інше. Ніщо не замінить книгу. Ніщо не замінить. І тому я радий, що ви є такий священник. Приємно мені, дай Боже вам ще великих успіхів, бо ви ще молоді і душею, і тілом. От, і я думаю, що ви ще не одну книгу видасте для слави Божої, для спасіння людських душ. От. Ну, а вам на спасіння.
Дякую.
Спаси Господи.
Спаси Господи, дякую вам.
Дякую.
Я хотів сьогодні ще, оскільки є ще запрошені люди, які мають дар, так само творчий. Зокрема, сьогодні серед нас присутня сестра во Христі Марія Іванюк, яка пише вірші, яка багато трудиться, і Господь, я би сказав, що вона так само є провідником того світла, тому що її слово торкається людських сердець. Вона має такий дар, я переконаний, від Бога, і завдяки цього дару і цим словом вона так само служить Господеві.
Я дякую Господу Богу, дякую вам, отець Миколай, що запросили мене сьогодні сюди. І хочу вам побажати, хай Господь дарує, хай Господь, хай Дух Святий наповнить вас, щоб ви принесли плід і кожен день, і кожен час перемагали світ. Хай Дух Святий у серці процвітає, хай світло ваше світ відображає, хай в темряві горить і не згасає. Щастя земного вам, щастя вічного вам, вашій родині, успіхів у труді на многая літа.
Дякую, дякую. Так, ну, ще можна.
З ласки Божої Господь дарував мені писати вірші. Це дар Божий, це втіха в немочах моїх. Розкажу вам вірш про книги. Коли книги ті читаєш, Для подвижників святих немов життя перегортаєш, щоб чимось схожим будь на них. Вони життям не дорожили, всеціло віддались Христу, великі подвиги творили і мали в серці доброту. Наскільки Бога полюбили, що рай для них був на землі, були вже ангелами в тілі, бачили небесну висоту. Бо в цьому світі в гостях всі ми, долина сліз тут і журби, а там із Богом життя вічне у домі незбагненної краси. Щоб із Богом вічно жити, бачити нетлінну красоту, тепер нам треба заслужити відкинути всю життєву марноту. Для нас усіх цілком можливо з'єднатись з Богом назавжди, але спасіння – то дар Божий, просімо Господа завжди.
Спаси, Господи.
Не відриваймось, як галузя, від Господа, виноградаря. Дорога в пекло є широка, стежина в рай дуже вузька. Ми вибір свій собі тут робим, чи жить з Христом, чи без Христа. Кому ми служим і догоджаєм, і з тим життя своє з'єднаєм. Коли ми відступаєм в темноту, Господь все бачить і сумує. Не відкидаймо Його доброту, Він любить нас, милує і чує. Визнаймо свої провини, просімо прощення в сльозах. Господь врятує нас з болота, щоб не потонути в гріхах. Пута неправди розірвімо, в своє серце Христа приймімо, доброту всім виявляймо, Боже милосердя прославляймо. Відірвана гілка плоду не родить, прищеплена плід той дає. Рятуймося ми від лукавого роду і Богу віддаймо життя все своє.
Спаси, Господи. Щиро дякую.
Дякую вам.
Бог вас благословляє, дарує вам сили.
Дякую.
Написання книги – це ніби народження дитини, яку треба не тільки зачати, не тільки родити, але ще й пустити у світ. Зачаття – це задум автора. Народження – це коли з-під пера автора виливається те, що він задумав. А вихід у світ – це коли книга проходить Всі стадії формування. Це і рецензорика, критика, це і вичитка, це і коректура, це і комп'ютерні набори і так далі. І аж до тієї технічної сторони, коли вже книгу можна побачити в такому вигляді. Я сьогодні хочу скласти щиру подяку найперше Господу Богу, а так само людині, без якої я нічого не вартий, яка є літературним редактором, вичитує це все від помилок, вичищує всі ці книги. Ось. І прошу, Марія Романівна Осадчук, хочу вам подарувати книжечку і щиро подякувати вам за вашу працю.
Слава Христу! Дорогі брати і сестри в Христі, багатьох з вас мені приємно бачити сьогодні. І я дякую Богу, дякую батькам отця Миколая, що наші долі перетнулися так. Більше 15 років ми з отцем вже так співпрацюємо. І хочу зазначити вам, талант талантом. Молитва – це другий дар отця Миколая, але в будь-якій справі це 95, може 99% це праця. Праця над собою, праця ночами, щоб, знаєте, одне слово сказати і донести до вас, а друге справа оформити це і, кажуть, пропустити через своє серце і свою душу. Це надзвичайно важка праця. І мені доводиться в житті з багатьма випускниками духовних шкіл співпрацювати. Повірте, це не величання. Це просто низький уклін вам, отче, низький уклін вам, батьки, що ви виховали таку дитину, тому що без праці і без молитви вашої, напевне, і без вашого благословення, і без ваших молитв, дорогі парафіяни, за вашими молитвами, за вашою підтримкою, він несе слово не тільки вам, а це слово розійдеться по всій Україні.
Дякую.
Повірте, з багатьох куточків нашої неньки України люди отця вже знають і тішаться, і знають про нашу церкву, і про цю нашу діяльність. І я думаю, що ці зерна проростуть стократним врожаєм. Дякую вам.
Щиро дякую, щиро дякую вам. А також я зараз хочу запросити до слова людину, з якою познайомила нас газета «Світ Духовності». Справді, ви знаєте, я говорив про те, що наша газета розповсюджується в тюрмах, в будинках перестарілих, розповсюджується, я навіть сам не знаю, де вона розповсюджується, дуже багато розповсюджується. І тритисячний тираж розходиться практично по всій Україні, і багато людей читають, і, я думаю, щось для себе беруть. І приємним є те, що є люди, які дають про себе знати, відгукуються про те, що вони прочитали, про те, що їм сподобалося. Це додає такого поштовху. Я пригадую, свого часу був такий занепад якийсь фінансовий, не було за що видавати газету, і мені написала Жінка, вона, до речі, вірш про газету «Світ духовності». Я вже все опускав руки, я думав, що вже більше цієї газети не буде, я думаю, досить вже це з мене. І вона написала вірш про газету «Світ духовності». Коли я прочитав цей вірш, це мені дало такий поштовх до праці, що, ну, тривало це декілька років. Розумієте, під такою ейфорією хотілося працювати, робити, творити. Ось, і часто приємним є те, коли людина зателефонує і скаже: «Ви знаєте, я прочитала вашу газету. І вона мені сподобалася. Та і та стаття сподобалася, те сподобалося, те сподобалося». І ось через газету ми познайомилися із нашою читачкою із міста Чернівців, сестрою во Христі Зінаїдою Володимирівною.
Хочу вам сказати, що хочу почати розмову з того, дуже подякувати Господу Богу, що я сьогодні серед вас, що я сьогодні стою на цьому дуже намоленому місці, тому що скільки пройшло за цих 17 років, що служить у вас батюшка Миколай, скільки тут пройшло проповідів. Тому дуже щиро вдячна Богу, дуже щиро вдячна вам, що ви запросили мене сюди на таке величне духовне свято. Щиро дякую батькам, що ви народили для себе дитину славну, славного сина, а для парафіян і для всіх людей, які його знають, грамотного, розумного і мудрого священника. Хочу сказати, що ви дуже щасливі люди, і дуже вам Господь вами піклується, тому що 17 років чути такі проповіді, зрозуміти, що говорю щирі слова, і повірте мені, сидячи сьогодні тут, те все, що сказано, пройшло через все серце. І всі думки, що прийти додому, приїхати, позвонити, зателефонувати, сказати рідним своїм, близьким, де я була, що я чула і який є священник у вас у Коршеві. Це священник, хотілося б ці проповіді, його чула вся Україна. Це не великі слова сказані, бо я сьогодні тут. Він заслуговує цього. Тому давайте всі разом допоможемо йому в чому? Читати ці книги. Я познайомилася 4 роки, і я стала більш освіченою в духовності 4 роки, а ви вже 17 років. І священник сказав правильно, що через духовну газету, а потім пішли диски, а потім прочитала його 3 книги. І дуже буду зараз старатися ще по другому кругу йти, але спочатку прочитаю цю. Тому читайте, що він бачив вашу працю, що він бачив свою працю у вас. Ви прочитаєте, а в нього буде натхнення, і він буде ще писати і писати і для нас, для наших дітей, для наших онуків. Тому бажаю вам здоров'я, бути здоровим духовним, тілесним, ще багато-багато років жити, бо ви ще дуже молодесенькі. І надіюся, що ще буде не одна книга.
І скажу вам так щиро, що буду це все виконувати, старатися виконувати, бо в житті цьому земному важко, що ви радите, що ви пишете і що ви переживаєте за нас, що ми стоїмо за таким священником, якого можна багато навчитися. Мені щось прочитала газетку чи там книгу, невідомо, зразу зателефонувала. І вже знала, далі розказала, так і ви. Прошу вас, дорогі брати і сестри у Христі, шануйте, цінуйте, і хай батюшка Господь дає далі продовжувати, продовжувати це писання книг.
Дякую. Най вас Бог благословляє.
А вас з Богом всіх на все життя.
Я кожен раз на презентації кожної із книг, коли я видав першу книгу, я запрошував жертводавця і видавця цієї книги. Коли я видав другу книгу, запрошував жертводавця і першої, і другої книги, так само третьої. Ну, оскільки жертводавець першої книги в Сибірі, жертводавець третьої книги в Дніпропетровську, але сьогодні серед нас присутня жертводавець другої книги «Сповідування заради спасіння» Марія Василівна Петричук. Тому я прошу вас, хочу подарувати вам книгу і скласти вам подяку за те, що ви в такий чудесний спосіб, тоді я пам'ятаю, 2004 рік, ми зустрілися чисто випадково, але не випадково, це був промисел Божий. І ви проспонсорували видання книги «Сповідування заради спасіння». Хай вас Бог благословляє.
Дякую.
Дякую.
Надзвичайно дуже схвильована, але неможливо, щоб не сказати найкращі слова подяки від всієї нашої пастви, великої, багатої нашої рідної України.
Дякую.
Всього найкращого, наснаги вам по надальшому.
Дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, переплітаються наші долі у повсякденному житті, і Господь, будучи пастироначальником, найперше був первосвященником, тобто наставників для нас священників. Він був і учителем, тому що ми читаємо Євангеліє, як до Господа звертається учителю. І тому дарує свою владу і поміч вчителям. Ми знаємо, що Господь був і лікарем, тому дарує свою владу і поміч лікарям. Всім тим, які наслідують